Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid, 2 літра бензин з гібридною установкою на повному приводі. В такому цікавому коричневому кольорі з безключовим доступом. Дуже гарний стан автомобіля. Приїхав до нас з Європи на шкіряному чорному салоні з електропакетом. Також є ЕВА-коврики у нас довстановлені. Всі електрорегулювання та електрорегулювання дзеркал. Кругові парктроніки, камери 360, дуже гарна максимальна музика та мультимедіа з навігацією, підігріви сидінь, блокування повного приводу, обігрів лобового скла та обігрів керма. Дуже гарний стан салону. Ніяких нарікань та затертостей немає. 182 тисячі кілометрів пробігу, запас ходу на електриці близько 35 кілометрів, розхід пального від 3 до 5 літрів. По задній частині також все в ідеальнішому стані. Також є електропривід кришки багажнику. Дуже гарний стан автомобіля, повністю обслужений, ніяких нарікань та вкладень автомобіль не потребує. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит, а також лізинг.